Приветики, приветики! З вами Віка. І на сьогодні відос, як причесати ляльку от з таким розтрьопаним, як моєї Барбі, волоссям. Я випустила от "Смішна Барбі", напевно, називається відео. Я ще не знаю, бо я ще його не качала, я так думаю. Ну, про Барбі, коротше, "Смішна Барбі", десь так. То там розповідається, як, ну, дещо смішне з Опа Gangnam Style піснею. Ну, тепер давайте я вам пораджу, як. Давайте я розтрьопаю, дотрьопаю свою ляльку. І ще вийшло дуже багато, от, наприклад, Барбі пише Святому Миколаю. Я от його випущу скоро. Та-дам! Я вже зняла, да, я вже все зробила, от тільки я хочу деякий момент. Напевно, я на Миколая це випущу, дуже мені сподобалося самій собі і моїй мамі. Та-ра-та-там. Вот. От така в мене розтрьопана вийшла. Бачите, покидала все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Барбі, коротше, збісилася отак. Ви, ну, оце лист в тій казці, який я зробила. Тр-та-там-барам. Знімаємо з ляльки, по крайней мере, все. Того, що треба, ну, як вам сказати, ляльку роздіньте, так, ліпше роздінути, бо. І зніміть усі аксесуари, які вона має. У мене, наприклад, немає от на вухах нічого, не мається на увазі сережки. Оцю штуку, що на руці, теж знімайте. Кладіть в таке місце, де б ви могли знайти. От в мене є таке яйце від Frozen. От я сюди поклала. Я покладу сюди корону. Все-таки щось миленьке. Ну і дуже потрібне. От, ожерелье нам не треба. Оце і от платічко. От це, по крайней мере, влізло. От, дивіться. Яйце заповнилося, але. І от лишили от три штучки. Ми розділи нашу ляльку, звільнили від аксесуарів будь-яких. Положення. Яке вам положення порадити? От таке положення поставте. Будь-яке, лиш би на руки догори. Бо коли руки догори, ви чешете, запутується і потім ще гірше колотнеча буде з лялькою. А так ліпше її опустити руки, навіть отак по поясу. Ось так. І дивіться. Берете розчоску з великими проміжками між зубчиками, такий, як в мене від Apple White і Rainbow Cream. У мене є така розчосочка. Бачите, лялька повилазила все. Тож сьогодні неділя, я не можу сьогодні різати, але в будь-який день ви можете підрізати ці локони, які, ну, вже низько так, і вам треба зрізати.
Лялька. Ми тримаємо її, дивіться, тримаємо за тулуб і починаємо звідси. Лялька доволі, чесно кажучи, важко розчісується, тому що я її розтріпала. Доволі важко. І не відписуйтеся, будь ласка, бо в мене ще стільки відосів буде. Не відписуйтеся. От дивіться, отак. Якщо у вас з цим хвостик у вас ляльки. Да, у мене, наприклад, нема у Барбі хвостика. Тепер дивіться, щоб, от, якщо у вас хвостик, садите її, робите хвостик саморобний. Неважно, причесана чи вона чи ні. Якщо ви хочете, щоб в Барбі було класне волосся. Ось так робите. Затримуєте своєю щіточкою. Вже допомагаєте, що зубчики, проміжки між зубчиками. Ось так лишаєте. На пару хвилин, принаймні. Ну, ми там поговоримо зараз з вами. Навіть пару секунд, щоб воно затрималося. Ось, у мене буде сюрприз для вас. Новорічний, і я покажу, які я подарунки буду мати. Певно, більше солодощів, бо казали, що мені куплять щось дороге. Дуже дороге, щось, по-моєму, заказують десь, не знаю навіть де. Ну, ладно. Теж буде сюрприз. Кстати, цю ляльку, щоб ви знали, випустив Mattel 2009 року. І на ній ще є код 2102HF2. Вот, 2009 Mattel Made in China. Ну, конечно, made. Це пластик, щоб ви знали. Це пластик. Але грубий пластик, його нереально поламати. Майже нереально. Ось. І дивіться, який класний цей вийшов. Якщо ви думали, думали, о, а тепер треба розпустити. Отак можна зробити, дуже гарно. Якщо хочете, можна на один бік отак. Я колись робила свої ляльці ці. Ось так причесувала на один бік, як в мене зараз в Аріель. Ой, я теж розтріпалася, бо я вже знімала стільки відео, що я вже навіть не перелічу, що я на телефоні. Ось так я колись робила. Як в Ельзи, знаєте, з крижаного серця. І ще, ну, косу нереально заплести. Так якби заплела косу, то б, може, було похоже на Ельзу. А так просто Барбі. Тепер, давайте. От є в декого, я знаю, що в Барбі у неї є подруги, наприклад.
Вона не хоче розчісувати ось так. Ось так, да? Вона не хоче повністю ось так, знаєте, як я люблю. Щоб було багато локонів видно, всього цього, щоб вона була прекрасніша. Ні, вона не хоче так. Вона хоче отак легенько. Та нет проблем. Просто загортайте. Як ви хочете, в яку форму. От, наприклад, вона дуже любить ось так. Да? Ну, це мої методи, я не знаю, як вас, але моя лялька піддається цим методам. Просто любіть її, і вона піддасться під ці методи. Ось. Ось так пару хвилин теж. Ми ж з вами довго сидимо, але це нічого. Тепер, якщо ви хочете, щоб лялька нічого з нею не було, просто поставте її руки на коліна. Ну, на ноги, то есть. Ось так поставте. Да. Посадіть її. Якщо у вас згиб, да, то отак посадіть. Просто отак, ви знаєте як. Наше яєчко ще тримає наші штучки. Так, тепер можна витягати. А, застряла, застряла розчоска. Блінський. Вот. І у вас класна прическа вийшла. Тоненька, без всякого пафосу. А якщо ви хочете, так як в мене, простіше простого не буває. Дивіться, якщо ви хочете знати подробно, цей локон сюди розчісуєте. Цей локон. Беріть багато, не жалійте волосся. Локон сюди і розчісуєте. Наприклад, тут, бачите, такі ці. Вона в мене була закручена, взагалі залакована. Я її ще відмивала, блінський. Бо лаку там дали більше, ніж я не знаю чого. Ніж макіяжу. Ось так. А зад теж проще простого. Просто у вас буде лямка, якщо ви не будете брати один лок по одному локону. Взяли один локон, відложили, і воно стане. О, все, вилазить вже волосся. Вилазе, вилазе. Бачите, ну прошивка в неї кульгає. Але в неї замащено там фарбою і так не дуже видно. Бачите, саме волосся просто тупо відривається. Ось так. О. Короче, я мовчу. Дивіться, якщо ви хочете, щоб так прилизано було, ось так просто робіть. Ось. Вау. І ось таке прилизане. Наприклад, я би хотіла дуже ось так. Щось таке, як розтрьопане. От, і ваша лялька получилася суперська просто. Виглядає супермодель.
Я її і назвала Голлівудська Барбі, тож вона соответствує своєму цьому. Тепер давайте перейдемо до корони. Мені, от, наприклад, своїй Барбі тепер витягаємо ці всі принадлежності, вдіваємо їй перстюник, як я привикла казати. Беремо корону, да? Корона. От в мене така корона від Аріель. Вона була на неї, тепер я собі подумала, може, Барбі поносить. Оце, ну, от ви подивитеся це відео і ви будете знати. От, ви її задівайте ось так. Ось так. Зараз я подивлюся, як в мене виглядає. Бо я ж теж спеціально робила собі. Я не знала, як можна зробити, але мені мої подруги подказали. Казали. Ай, не то. Так, вот. Так, більше наперед волосся, більше, більше, більше. Якщо ви хочете, щоб так, як зараз, як в мене вийшло, то більше наперед волосся. Ну, зараз я ж вам не показала. Ось так має виглядати мінімум. Ось так. Ай, не так ще. Чи так? Так, по-моєму, вона у мене виглядала. Ні, по-моєму, ще не так. Зараз. Ось так. Дуже гарний стиль в неї вийшов такий. Мені подобається. Тепер одягаємо нашу ляльку. Її наряд. Який. Кстати, мені оце не подобається, що ляльку дають без аксесуарів. Наприклад, ні, ну в неї багато там на шиї, капці, ці наручники, <laughs> нарукавники. Але дуже дивно, що не дали підставки. Як я бачила, в такої ляльки має бути обов'язково підставка. Я вже тоді перерила все, а мені всього лиш було 9 років. Тепер мені зараз майже 12. Мої друзі знають, що в мене 2 жовтня, і якщо вони дивляться, наприклад, Діася. Діана. <laughs> Я її так називаю в шутку. Я писала всюди, і моя подруга давніша, така, яка вже виїхала кудись там, я не знаю куди, казала, що в неї була підставка, а я як дурепа, в мене не було підставки. То це якось зв'язано. Якщо ви маєте теж таку схожу ляльку і не знаєте, і знаєте, чому немає там підставки, пишіть. Я буду дуже рада, якщо хтось буде писати щось.
Ось. Ось така наша модниця. Модниця Барбі. І знаєте, що Барбі, якщо вона не має, не рухається, як це сказати? Не рухається, коротше. Це не значить, що вона підробка. Ні, не значить, що це підробка. Це значить просто те, що вона Барбі, але не без рухів цих. Не рухається вона. Але це ж нічого, і з такою Барбі можна погратися. У мене навіть пів колекції без рухливості. І що? Це круто. Навіть так. Я дякую, якщо ви подивились мій відос, як розправити ляльку, як розправити ляльці волосся. Я вам дякую, па-па.